Всім привіт, guys! З вами містер Rimesh, Time to Play. Сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Cities:Skylines. Це вже шоста частина. Бажаю гарного перегляду, беріть щось е, смачненьке, ставте чай і ми починаємо. Так, ми зупинилися на тому, що м, заселили ось цей квадрат, тут я зробив дороги, але я вже його повністю заселив. Ще поза кадром я видалив звідси е, штуку, яка, ну, з каналізації вже використовану воду виводить в річку чи море воду. Е, і тут почалося це пятно ставати менше, тому що оця штука почала, ну, я прибрав, тому що ця штука почала їсти ось цю погану воду, і люди почали хворіти. А ще далі, і з-за цього ви спросите, а де ж ти поставив трубу, яка викачує погану воду? Я, е, там є така штука, яка називається е, внутріміська е, водочисна станція. Вона викидує воду в землю і е, не треба вибрасити їй воду. Ну, от тут я поставив її десь тут, тому що щоб вона не зацепляла ні село, ні місто. І вона нормально працює. І вибрасує навіть більше. Потім я зробив ще ось таку доріжку, це центральна така нашого міста вулиця. Ще я ось тут заселив людей, де раніше були заводи, тепер заводи у нас ось тут. Це доволі далеко від міста. І сюди я провів автобуси, які їздять. Тут вони користуються дуже великою популярністю, тому що людям, яких немає машин, треба якось добиратися з дому до ось сюди. І автобуси дуже гарно працюють, вони ходять і в Новоолексіївку, і по всьому нашому місту. Ось так от. Ось цей район у нас так населений, у нас вже три тисячі п'ятсот людей. Зараз ми відкриємо новий етап на три тисячі шістсот. Я планую е, заселяти, йти до цієї сторони траси, ось тут все заселити. А коли у нас відкриються високі домівки, то я буду, ну, я буду і тут заселяти ними все теж, буду, мабуть, перебудовувати навіть тут трохи. Ну і буду робити отут такий доволі гарний туристичний район.
Ось такі плани. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм-канал по посиланню в описі. Та підкажіть в коментарях, напишіть коментар, як краще назвати наше місто. Бо назва у нас стоїть по дефолту, я її не міняв. Якщо ви напишете в коментарях, як назвати місто, то я буду радий його так назвати. Якщо ні, то я зроблю, придумаю назву якось сам. Добре, я буду починати е, робити ось тут район якийсь, чи ось тут на таймлапсі. Якось ось так от у мене вийшло, але я заселив тільки ось цю часть, але частину, але вона чомусь не росте, мабуть, зараз заводи виростуть, і вона почне. І ось ми отримали районне містечко. Так, унікальні будівлі, автобусні, екскурсії, тролейбуси, нафта, туризм у нас можна поширювати більш нові налаштування для районів, куча нових доріг з зеленню, всякі парки, служби. Ну, добре. Ось так от я тут трохи збудував біля нашої головної дороги, так сказати, трошки магазинів. Ставлю ось тут парковку, і у нас пропала електроенергія.
М, А, я прибрав просто стовп. Я вже думав, що нам і не вистачає. Фух. Я зараз ось так от просто все має бути зараз. Так, все, енергія з'явилась, дуже добре. Магазини починають будуватися, бо вони нам дуже потрібні. Тут будівлі теж починають будуватися, будуються. Ще тоді ось так от трохи магазинів поставлю. І ось тут ще, мабуть. Ось так от у нас виходить. Люди чомусь не дуже хочуть ось тут будуватись. Ну, я думаю, це виправиться. Автобуси їздять, все у нас працює. Пробок не, не бачу я ще поки що. Далі, я думаю, зробити ось тут теж відгородити ось цей район, ось так от. І зробити все, щоб було дуже гарно. Зараз я цим і займусь. Я зробив ось таку розмітку. А, тут у нас кільце, я зробив трамвайне депо, трамвайні путі тут ідуть у нас. Воно десь іде, уйде у нас в ту сторону, вибачаюсь. Воно десь піде у нас в ту сторону, я так думаю. Так. Можливо, навіть воно перейде ось тут якось обійде ось ці руїни і якось на ось цей берег, так сказати, піде. Але це ще невідомо.
Ну, добре, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Заселимо ці квадрати в наступній частині, зробимо трамвайні путі теж в наступній частині. І купимо, я думаю, ще один квадрат в наступній частині. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Всім па-па!